Жив собі в лісі маленький їжачок. Він був добрий, чемний і трохи задумливий. Щоранку він прокидався, розчісував свої голочки і дивився на небо. Але щось йому весь час бракувало.
Ха, мабуть, я ще не знайшов свого щастя.
Подумав одного разу їжачок.
Піду у світ пошукаю.
Зібрав торбинку з яблучком, ковдру й улюблену книжку і вирушив у мандрівку. Спершу їжачок прийшов до лелеки.
Лелеко, ти високо літаєш. Може, бачив моє щастя?
Хм, задумався лелека. Щастя? Я бачив веселку над полем. Може, воно там? Побіг їжачок на поле, пробіг під веселкою. Гарно, яскраво, але щастя не знайшов. Потім зустрів бобра.
Добре, ти будуєш затишні хатки. Може, знаєш, де моє щастя?
Може, воно в гарній хатці біля води? Припустив бобер. Побудуй і перевір. Змайстрував їжачок маленьку хатинку, сів у ній. Тепло, тихо, але серце не співало. Пішов далі. Зустрів зозулю.
Зозулю, ти куєш роки. Може, ти знаєш, коли прийде моє щастя?
Уху. Може, воно прийде? Уху. Навесні, коли все розквітає? Уху.
Загадково мовила зозуля. Чекав їжачок весни, роздивлявся квіти, слухав спів пташок. Гарно. Але щастя все не було. Минали дні, минали тижні. Їжачок сумував, сів під дубом і зітхнув.
Ах, шукав я щастя всюди, але його немає.
І у своєму сумі він згадав своїх друзів, як допоміг зайчикові знайти загублену рукавичку, як пригощав сову яблуками, як разом із лисом мовчки дивилися на зорі. Згадав, як сміявся, мріяв, рахував зірки та обіймав друзів. І зрозумів.
Моє щастя – це я у моєму серці, у добрих справах, у щирих усмішках і у теплі, яке я дарую, і яке мені дарують. Я завжди носив його із собою.
Посміхнувся їжачок, підвівся і побіг назад до лісу, додому, бо щастя справді було з ним завжди.